Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти за навчання в Англії, ну, в Лондоні, можна так сказати, і по пальцям обох рук можна порахувати моїх там знайомих, які навчаються в коледжі, університеті. Я насправді зараз не навчаюся ніде, ну, хіба що на Preply англійську трохи. І хотів би розказати якісь свої там, певно, враження, як я це все бачу. І тому, в принципі, записую цей відеоролик. Дивіться, на момент запису цього відеоролику я знаходжусь в Англії 2 роки і десь 10 місяців, ну, в березні буде 3 роки. І, типу, чи замислювався я над тим, чи хочу я піти вчитися в університет? Однозначно так. І, типу, моє таке бачення було, типу, що я не хочу йти вчитися, але, в принципі, ну, це змінилося. Типу, все змінюється, так має бути. Наші, ну, там, помисли мають бути, ну, змінюватися з часом, мінятися, так би мовити. І я не кажу, що от іду там, наприклад, зараз або через місяць іти навчатися. Ну, там в майбутньому над цим задумовуюся, коли я навіть, ну, так не знаю. Ще таке в планах трошки краще підівчити англійську, щоб потім не було якихось таких, ну, там, непорозумінь, що, типу, там лектор щось говорить, там вчитель, препод, а ти, типу, дупля не ріжеш, коротше. Так, дивіться, почну від стройки. Типу, то, що я працюю на стройці весь цей час, і, типу, ти працюєш з поляками, там литовці, українці, румини, молдавани, і ти там спілкуєшся либо українською, либо, там, не знаю, російською, або ж інколи трошки англійською. Тобто англійською я дуже мало спілкуюся тут в Англії, хоча я живу в Англії вже купу часу, і якби я не почав вчити її сам, якби, то що в мене є memories, у мене там дуже багато слів вивчено, 2000, у мене є Duolingo, де я зараз стараюся йти на рекорди, постійно закривати кожний тиждень в тройки лідерів, ну або в четвертий, п'ятий, набирати там по 1000 балів кожного тижня. І так само у мене є Preply, де я навчаюсь англійському. У мене там близько 320 годин сертифікат, що я провів. Там трошки менше, реальності десь 300. І якби не це все, то я б навіть, думаю, що навіть би не говорив по-англійськи, не дивлячись на то, що я стільки часу знаходжуся тут. А у людей, які приїжджають сюди, в них є, типу, два варіанти. Це либо йти на роботу, де потрібно говорити по-англійськи, либо йти на роботу до наших людей, ну, в яких не потрібно, типу, знати англійську. Типу, ти йдеш до них, вони тебе працевлаштовують, і, типу, ти спілкуєшся тільки з ними, вони дають тобі роботу, і вони тобі за цю роботу дають гроші.
Ось так от це проходить. Типу, якщо жінки, то вони йдуть там на cleaning, якщо чоловіки, вони йдуть на стройку. І ті, і другі вони не говорять по-англійськи і можуть не говорити. Окрім там 20-30 базових слів, типа little, thank you, yes, not, ну і etc. Коротше, інакше. А щодо мене, то як я розглядаю взагалі навчання, учобу? Типу, якщо тобі не дають стипуху, якщо тобі не платять, окрім того, що ти ще ходиш в університет, ну то це взагалі не розглядається, це для мене не має ніякого смислу. Ну так як, в принципі, і для багатьох. Типу, якщо за навчання треба буде платити дійсно свої гроші, своєї кишені, які я заробляю на стройці, а я не заробляю легко, типу, я не інженер, не працюю інженером, там в мене не 5, не 7 тисяч фунтів в місяць, ну то, типу, ну нема смисла, і я не бачу для себе смислу викидувати свої. Ну, коротше, з цим розібралися, йдемо далі. А, за що, за що, за що? Коротше, буду старатися поетапно так іти і швиденько закінчувати цей відеоролик. Типу, є для тих, хто тут офіційно там мають якийсь статус тимчасового, постійного перебування, дозвіл там на роботу, вони можуть іти навчатися. Там люди там з Європи, що приїхали, типу поляки, румини, молдавани, литовці, там із других країн, і вони тут мають легальний статус, такий як у мене. У мене pre-settled статус на 5 років і з подальшим його продовженням. Або ті, як, наприклад, українці, які приїхали, які отримали тут статус, так званий статус біженця. Ну, це не статус біженця, це Homes for Ukraine, віза якось так називається. І, типу, по ній теж можна йти навчатися. І що для цього потрібно? Для цього потрібно англійський там вище А2, там початковий B1, B1, тобто вільно говорити. Ну, як це вільно говорити? Ну, це типу з бухти-барахти, типа, з бухти-барахти. Типу, з нічого якби почати переключатися на англійську мову і почати говорити. Наприклад, зараз вам I'm gonna try to explain and show. For example, I'm trying to recording this video. It's my fifth or sixth, шостий, типа, times I'm trying to record this video because past videos was not successfully. Successfully, бачите, я не до кінця знаю правильно, як слова виставляти. Типу, в минулому часі поставити, що вони були. Ну, коротше, неважно. Треба прохідний там буде тест пройти. Вас будуть питати, для чого ви хочете піти навчатися.
Duolingo. А для чого ви хочете піти навчатися, які у вас цілі і таке от інше, що би ви вибрали і що для вас краще: читати книги, там фільми дивитися. Ось, і це все на англійській мові. Ну, понятно, ви йдете <laughs> в англійський університет, взагалі-то. В Телеграмі дуже багато в різних групах з роботою і з якимись порадами, а дуже багато людей не претендують, а кажуть, що можуть допомогти з вступами в університет. Для чого це і для чого вони це роблять? Типу, приїжджають сюди refugee, коротше, іностранці. І взагалі для чого Англія приймає іностранців? Вони приїжджають і вони там займають такі якісь посади низькокваліфіковані, на яких не хочуть працювати британці. Наприклад, я не думаю, що британці, багато хто із британців піде там прибирати якусь там, не знаю, кімнату, квартиру за якісь копійки. Тобто вони, да, є такі чоловіки, які там стекла миють, які офіси прибирають, але там вже зовсім інша оплата. Ну і тому оці от люди, які приїжджають з інших країн, вони, типу, якби закривають ці дири. І от Англія, типу, вона видає student loan. Loan – це кредит, student – це student, коротше. Вона видає student loan кредити для людей, щоб вони пішли вчитися в університети, щоб здобували кращу професію, щоб устраювалися на кращі висококваліфіковані роботи і, соответственно, платили, ну, постійно налог і, ну, і таке інше. Тобто, як це зроблено? Вона, наприклад, видає 24 тисячі фунтів на рік на одну людину, яка йде вчитися. Це student loan. Половина з цієї суми, 12 тисяч, йде типу на оплату університету, на оплату ректорам, там, на оплату ренту, на оплату те, що вони ведуть уроки. Ну, ось, постараюсь без монет, без, коротше. А решта, ці 12 тисяч вам начисляються на карту, але не відразу, і не за 3, і не за 6 місяців, а протягом року вам нараховують 12 тисяч, щоб ви мали за що купити, там, наприклад, собі поїсти, там, заплатити за біли і таке інше. І тому, от як для мене, типу, раніше я казав, що, ну, взагалі не розглядаю навчання, типу, приїхав сюди, якби, ну, типу, потусуватися, погуляти, типу, Лондон, заробити якісь гроші там для чогось. Ну, неважливо для чого. І що би я сказав?
Що би я сказав? Чим прикольний університет? Типу, ти ходиш постійно на роботу, і ти бачиш постійно цих строїтелів, і ти там, в принципі, нічого не можеш ні з ким поговорити. Наприклад, у мене якісь такі свої цілі, свої якісь вподобання, а в людей, з якими я там працюю, ну, в більшості в них, типу, прийти на роботу, залишитися на овертайм плюс 2 години, піти додому, на вихідних випити, піти в магазин за продуктами і все. Ну і це вся їхня жизнь, в принципі, на дальніше, на майбутнє. От, я взагалі такої житті не хочу і хочу щось трошки, якісь зміни, щось, щоб трошки змінювалося. Наприклад, для мене піти в університет, де буде куча індусів, іспанців, португальців, і, типу, з ними можна буде по-англійськи говорити, і взагалі ти будеш тренувати англійську мову безкоштовно. Ну як, типу, student loan. От. Для мене університет — це в першу чергу англійська, lots of practice of English on a daily basis, and 12 тисяч фунтів. Це десь 15 баксів, по-моєму. Ну, я так плюс-мінус туди-сюди <laughs> долари перевожу. Вот. Ну, 14 500, 15 тисяч доларів тобі платять за рік. Офігеть, ні? Де от в Україні можна було би заробити 15 тисяч доларів за рік? Тобі платять то, що ти ходиш учитися. Ну да, цей student loan. Як діє цей student loan? Student loan, ти від нього не відвертишся, тобі потрібно буде його все рівно виплатити. Тобто не може бути такого, що ти зараз підеш вчитися і потім свалиш в якусь іншу країну і ні. Там чітко прописано, що тобі буде потрібно повернути ці гроші, тому що який прикол Англії просто так розкидуватися бабками? Ну, вона ж країна не дурна. І, типу, ти все рівно будеш змушений виплачувати ці гроші. Або якщо ти закінчиш навчання і підеш все рівно працювати, і в тебе твій дохід буде маленький, то з тебе не будуть стягувати цей от, ну, типу, ти будеш платити налог, але не будуть з тебе стягувати ці гроші за student loan. Коротше, student loan хороший в тому, що ти будеш спілкуватися з новими людьми, там дівчата, хлопці з інших різних країн, де можна буде ходити покуражити, типу, зустрічатися десь там в Лондоні, там на кафешки ходити різні і всякі такі дискотеки, двіжухи. Ну, це типу прикольно, ні? І типу тобі бабки будуть кидати. І так буквально, то, що провчитися там десь 2-3 роки, і якщо паралельно ти працюєш, ну, ти по-любому працюєш на якійсь роботі, а ті бабки холдити, то ти там за 3 роки можеш купити хату, типу квартиру, либо відкрити якийсь там свій маленький там бізняк. Ого, там такий вітер щас дує. Вчора було мінус 2, сьогодні плюс 10. Ну і тепер вітер прийшов. Ось.
Да, в принципі, я розказав все, що я хотів. Да, розказувати там за якісь свої плани, вообще, типу, галяк, нас так не роблять. Але по логіці вещей, ну, типу, це прикольно. Це прикольно, але все рівно воно на мене якось так трошки давить, і поки що я думаю, що не готовий йти вчитися. Ось зараз таке. Ну, коротше, не буду за свої якісь плани. Ну, типу, да. Якщо ви там приїхали, вам 18 років і, типу, йти на стройку, ви пішли, попробували і ужаснулися, що там треба, <laughs> що там жорстко, то ви, да, по-любому, типу, шукаєте лазейки, щоб попасти в університет. І паралельно йдете кудись на part-time, там, якимось барменом, waitress, типу офіціант, либо в delivery. Ну да, так, типу, ну, нормально. Ну, але якщо ви вже там якийсь дорослий, там 30-35-річний, у вас там на плечах жінка або за плечима жінка з малою дитиною, вам треба rent, bill и, все заплатити. І ви такі: та який університет? Типу, йду робити, йду батрачити на стройку. Ось, якось так. Коротше, як міг, так постарався розкрити цю тему. Якщо є якісь питання, задавайте, питайтеся. Або люди будуть відповідати вам на коментарі, або я, або запишу ще якийсь окремий відеоролик. Мені не важко, а з вами був Влад. Скоро побачимось. Уху!